Військові Російської Федерації застосовують БПЛА, танки, міномети, системи залпового вогню та артилерію для обстрілів правобережжя Херсонщини. У Херсоні встановлюють захисні споруди навколо пам'ятників. Українська письменниця в Італії написала книгу про загиблих героїв Херсонщини. Близько 6-ї ранку з артилерії російська армія обстріляла Станіслав. Один із снарядів влучив у будинок Тетяни, проломив дах та здетонував. З-під завалів її та двох дітей дістав чоловік. Швидку викликали сусіди. Зараз жінка із двома дітьми у лікарні.
Ми всі спали. Я лягла і я вже почула, що воно як падає на мене. Я не чула прильот, ну, сам звук не чула я. І я вже почала, ну, як, мацать, де діти, а я чувствую, що їх немає. Вони були під завалом, бо потолок упав. Мені здається, може, що просто снаряд якось не так летів, а чи в бок якось, я не знаю. Я не знаю взагалі, як ми живі остались.
Стан трирічного хлопчика і мами середньої важкості. 10-річну дівчинку прооперували. Вона зараз в реанімаційному відділенні під наглядом лікарів, розказує директорка Херсонської обласної дитячої лікарні Інна Холодняк.
Мама має контузію і ссадини спини. Хлопчик має мінно-вибухову травму, множинні поранення обличчя, верхньої кінцівки та гомілки. У дівчинки стан важкий, вона має також мінно-вибухову травму, тяжкі поранення грудної порожнини, травма легенів, має мінно-вибухові поранення стегна та верхньої кінцівки. І також є скалкові поранення брюшної порожнини.
У Зміївці Бериславської територіальної громади поранені 6 людей. Російські військові скинули міну на людей з дрона. Близько 17-ї години 6 квітня, розказує житель Зміївки Віктор Ярошенко, під'їхавши додому, над собою побачив дрон. Поруч були ще люди. Усі одразу забігли до гаража.
Я зайшов в гараж, потім виходжу, получается, гляну, де той дрон, і він в цей момент скидає цю міну, і вона падає прямо мені між ноги, получается, прямо тако між кросовок. Ну і посікло мені ноги, посікло другу моєму, пальці от там ампутували, короче, ногу перелом ноги, короче, і другому, одній жінки, короче, цей, в нього перелом двох ног, там тій дівчині чи жінки, короче, її теж там ноги побило сильно, а її, получается, родичу, цьому хлопцю, що був, то там нога вся як друшля, короче, дирява. Все таке, що палець запхаєш в дирку. Ну він в дуже тяжелому состоянии.
Внаслідок скиду з вибухового предмету з дрону по Зміївці 6 людей постраждали і ще один постраждав у Козацькому внаслідок скиду авіабомб керованих. Загалом вони ще били 6 разів по території Херсонщини за вчорашню добу авіабомбами.
Три по Бериславу прилетіло, дві по Новобериславу і одна в селище Козацьке.
Останнім часом Бериславську громаду атакують дронами та авіаударами, розказує керівник районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Вночі російська армія атакувала Берислав. Від артобстрілу загинув чоловік та одна людина отримала поранення. Після обіду Берислав атакували дронами.
Сьогодні місто Берислав було обстріляне з дронів Російською Федерацією. Отримала поранення одна жінка. Бригада швидкої медичної допомоги виїхала надавати медичну допомогу. Двоє фельдшерів отримали теж поранення різного ступеня тяжкості. Зараз з ними все добре, знаходяться в лікарні. Тому всього постраждало у нас три особи.
Херсонщина під обстрілами минулої доби була 46 разів, Херсон – 7. З лівого берега армія Російської Федерації випустила 258 снарядів, каже Дмитро Плетенчук.
Ворог застосовував як ствольну артилерію, так і ракетні системи залпового вогню, танки, міномети, безпілотні літальні апарати і навіть авіацію. Так було завдано 3 авіаційних удари.
Олена Сумська, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. У Херсоні встановлюють спеціальні каркаси навколо пам'ятників. Роблять це для того, щоб захистити їх від обстрілів. Зараз працюють над укриттям навколо пам'ятника Тарасу Шевченку. Працівник Херсонської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби Валерій говорить, зберегти херсонські пам'ятники важливо, бо це символи міста.
Зараз ми працюємо над двома пам'ятниками. Перший пам'ятник, як бачимо, Тараса Григоровича Шевченка, а другий пам'ятник Джона Говарда. Тут буде у нас кевларові плити. І будемо також піском все обложувати. Зашивати будемо з усіх сторін. Головне зберегти верх також.
Матеріали для цих робіт надає обласна військова адміністрація. В подальшому подібні конструкції з'являться і навколо інших пам'ятників, каже голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Останнім часом також позвонили нам і попросили закрити також пам'ятник Всеволоду Заботіну, який знаходиться на острові. Ми також йдемо на зустріч людям, хоч там і небезпечно, але наші працівники ХОКАРСу поїдуть і закриють його також.
Мішки з піском служать захистом від уламків снарядів, каже військовий експерт Олексій Мельник. Кевларові плити створять додатковий бар'єр.
Ну, очевидно, це мінімальний захід для того, щоб врятувати від враження уламками, якщо буде поруч. Ну, зрозуміло, що це не врятує від прямого попадання.
Жительки Херсона Тетяна та Марина говорять, пам'ятники важливі, але зараз захист більш потрібен людям.
Мне кажется, лучше так людей защищать, дома.
Ну, памятники, понятное дело, что это историческая достопримечательность города, но сейчас материал вот на лучше, мне кажется, людям на домівки.
Херсонець Анатолій погоджується із тим, що захист потрібен для усього, що можна врятувати від обстрілів.
Ну, вы же видите, что творится. Вон в городе сегодня обстрелы вот только что были. Это вроде же как наше достояние.
Олена Сумська, Марина Круглова, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон. До тому Херсонщина книги «Соло надірваних струн» увійшло 29 новел, 28 історій загиблих херсонців і одна новела повчальна, розповідає Наталія Хаммоуда.
Так назбирали ми 28 жінок, які жінок, не тільки жінок, наприклад, були батьки Сторчеуса, були, скажімо, там був брат Тані Алхімової, тобто це не тільки дружини. Бо якщо є люди, які бажають подати про свого брата, сестру чи знайомих, навіть у нас були такі історії, що з Луганської області, пам'ятаєте чоловіка і дружину Куліш, які загинули, яких вивезли у підвал і там розстріляли. От про них подала їхня посестра матеріал, тому що більше у них не було кому подати. Тобто я кажу, ми збираємо матеріал завжди, але він завжди реальний.
У чотирьох томах, що вийшли розповіді про людей з Львівщини, Київщини, Луганщини та Херсонщини. У роботі п'ятий том про Вінниччину. «Соло обірваних струн» – книга, в якій про загиблих розповідають дружини, рідні та друзі, говорить письменниця.
А з чого все почалося? Почалося з того, що пані Марія допомагала одній із вдів Львівщини, це Аліна Болтишева. І вона допомагала їй матеріально, там деякі подарунки її синові передавала, а у Аліни вже був загинув чоловік, Максим Овчарук. На той час він вже був загинув, і вони були знайомі. І пані Марія її запросила бути першою героїнею першого тому, тому що, кажу, мені багато задають питання, чому ви саме почали з Львівщини? Тому що перша героїня наша була з Львівщини.
Кожен том має історію до написання наступного, розповідає пані Хаммоуда.
Таку назву ми обдумували з пані Марією так трохи немало часу, тому що вона мала відповідати стану на даний момент тих дружин, про яких ми будемо писати. І це вони дійсно є надірвані струни, які лишилися без чоловіка, надірвані горем, болем, війною, але вони продовжують звучати, продовжують нести свою правду, чому, за що і як пішли їх чоловіки на війну. І дуже багато з них, до речі, продовжують справу своїх чоловіків, є також військовими, волонтерством займаються, працюють в воєнних шпиталях.
Задум написати книгу про загиблих українських героїв виник у пані Марії Дребіт, яка проживає в Португалії, розповідає Наталія Хаммоуда. Жінки давно товаришують, тому творчий задум втілюють разом.
У нас в Луганському томі виявилася жінка з Херсонської області, вона нам дала таку, а ще, знаєте, таку, скажімо, такий мостик. А ще пані Марія коригує, скажімо так, ці томи, щоб ми не писали от всі там про Західну Україну, потім ми пересуваємося до центру, потім ми йдемо на східні. Ми завжди беремо, розумієте, одну от була Львівщина, потім пішов центр Київщина, потім пішла Луганщина.
Загалом жінки запланували написати 25 томів. Олена Сомська, Суспільне новини, Херсон.